Так, доброго дня, ми з України. Сьогодні ми знову прибули на пасіку. Е, будемо викачувати трохи меду, подивимося по бджолах. Як в попередньому відео ми вам показували, в даному вулику у нас наявні дві бджолосім'ї. Е, дві бджолосім'ї молоденьких. Сьогодні ми їх переглянемо, подивимося, що вони собою являють і як вони підуть в зиму. Е, сім'ї були з маточників, ми їх в відводки не робили, взяли чотири-п'ять рамок з маточниками і поселили. Ну і зараз переглянемо, що в нас вийшло. Селили ми вже в липні, липень, серпень, середина липня десь була. Це вже було трохи пізнувато, основний медозбір вже тривав. От, що тут зараз наявно і як в нас поводиться дана сім'я, як вона піде в зиму, то ми вам зараз покажемо. І заодно будемо ставити від кліща палички, користуємося отакими двома видами. Це не в межах реклами, <laughs> це реально тим, чим користуємося. Микола Володимирович, як завжди, з димаркою. Потім ми йому дамо наряд в роботу. Він буде займався переглядом. Запечатка самого вулика сильна і бджоли багато.
Вже се готують до зими.
Вже готуються до зими. Ну, це, е, ці вулики ми не брали для того, щоб пройти основний медозбір. Ми їх брали, поселяли з маточниками. Подуйте трошки. Для того, щоб розширити пасіку на другий рік. Зараз подивимося, що тут в них є всередині по меду, як вони готуються в загальному до зими. Буде мед – заберемо, не буде меду – залишимо і будемо годувати. Ми не є прихильниками залишати мед сім'ям на зиму. В основному підгодовлюємо, розбавляємо цукор, варимо. Варимо сироп і загодовуємо. Мед, в принципі, забираємо повністю. Багато хто скаже з вас знову, і відчуємо ми багато критики, що бджоли так трудились, так трудились, а ви, їм, ви їх годуєте сиропом. Ну, хто з чого виходить? Ми виходимо з того, що бджоли Мають заробляти.
Йомай.
От, як бачите, це є молода сім'я з маточника. Оце, що наносила. Рамок небагато. Раз, два, три, сім, вісім. В принципі, досить непогано. Як бачите, загальна черва вона вже йде на зиму, запечатка. Рій на зиму піде хороший, гарний. Він себе відбив, в зиму зайде, проблем з ним бути немає. В принципі, викачку меду ми будемо проводили з даного вулика, але тільки по е, повних рамках. Там, де буде наявна запечатана бджола, рухати ми чіпати не будемо, залишимо їм на зиму. Чуть-чуть підгодуємо, в принципі, мало би бути добре. Зараз вибивати вже у нас сьогодні двадцять восьме червня, ой, серпня. Вибивати бджолу, молодняк не дуже сильно хочеться. Тут наявна чиста, як бачите. Арсенчик, покажи середній вулик, щоб наші переглядачі, глядачі бачили в загальному, що можна брати відводок з маточником, а не з самою мати, маткою. Так відбивається трошки важче, але коли вам потрібна кількість для забезпечення вуликів загальна, він дає результат і досить непоганий. Як бачите, з липня місяця ще й наносили, в принципі, повні рамки. От, зараз ми будемо качати мед, наступний вулик ми вам знову покажемо. Це той самий з маточника, правда, ройового. Маточники тихої заміни вони кращі, як виявилось. Ну і з ройового можна зробити. Сім'я себе поводить не агресивно, спокійна. Кому потрібно, можете взяти до уваги і просто забирати з іншого вулика маточник з декількома рамками і, в принципі, розширювати пасіку. Так, з цього вулика забрали, як бачите, шість рамок. шість рамок з медом. Е, слабенький, ну як, слабенький, не слабенький, але попрацював непогано, якщо враховувати навіть це, що в кінці липня, початок серпня ми переселювали дану сім'ю. Навіть не переселювали сім'ю, а брали маточникові відводки з маточника. Зараз рамки вертаємо їм назад. Дві рамки з розплодом, там де був розпечатаний і запечатаний, ми залишили все ж таки. Вже як-не-як майже-майже вересень.
І забирати повністю мід, ну, не думаю, що потрібно. Плюс даний, дана сім'я ще має розплід. І чимось годувати маленьких або новеньких, які вилупляться, то потрібно. Так, сім'ї по, ну вже якщо врахувати, що вже кінець серпня, початок вересня, е, гнізда бажано, та не бажано, а потрібно це робити, чуть-чуть зменшувати. На даному етапі ми заберемо все ж таки дві рамки і зменшимо загальне гніздо. Все ж таки бджола вже готується до зими, до зимівлі. Відповідно, гніздо зменшуємо. Також ми ставимо палички, мід викачали, щоб не було нюансів з отравленнями всякими і зараженням загального меду. Спочатку викачуємо, тоді вже виставляємо. От. Що ще по цій сім'ї? Ну, в принципі, сім'я непогана. Я думаю, що весною вже, коли почнемо працювати, відводків два за літо ми з нього візьмемо. Якщо перезимує добре. Ну, надіємося, що перезимує все ж таки добре.